Вітаю! Ви дивитесь Кордон ю ей. Упродовж кількох днів моряк-прикордонник Дмитро намагався вийти з оточеного Маріуполя та повернутися до родини у Бердянськ. Увесь цей час він надсилав батькам бодай плюсик, аби ті знали – син живий. Згодом зникли ес ем ес. Допоки одного дня не пролунав довгоочікуваний дзвінок «Тату, допоможи». Вражаючу історію порятунку військовий та його батько розповіли нашим журналістам.
Ми чули багато історій про те, як діти йдуть стопами своїх батьків і теж стають військовими. Але є історії, коли трапляється навпаки. Моряки-прикордонники Юрій та Дмитро, батько та син. Сьогодні вони разом і вдома, і на службі. Але через повномасштабне вторгнення цього могло і не бути. Служба Дмитра розпочалася у рідному Бердянську. У дивізіоні морської охорони хлопець служив мотористом на катері. На ньому ж і зустрів ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
І весь день ми облаштовували позиції у, у нашій виділеній ділянці на косі Бердянській. Готувалися зустрічі, зустрічати ворога там. Но потім двадцять четвертого лютого увечері приїхав наш автобус, і ми поїхали, забрали нас до міста Маріуполя. І вже в місті Маріуполі з перших днів війни одразу ж закинув нас на бойову позицію.
Бойовий досвід Дмитро здобував вже на війні. З моториста на катері хлопець вмить перетворився на піхотинця. Вже у Маріуполі отримав і перші травми.
Влучив снаряд рядом, мене контузило, я втратив свідомість. Коли прийшов до тями, вже якби не розумів, де я знаходжусь. Коли пішов шукати своїх, я навіть не знав, куди йти шукати, в яку сторону вообще, куди, де свої, де ворог. Було прийнято рішення унічтожити своє зброю та старатися кудись піти по гражданці. Може, по гражданці я б хоча б своїх би знайшов хоч якось.
Дмитро зовсім не знав Маріуполь. Пошуки побратимів завели хлопця на ворожий блокпост. Тоді він вирішив, намагатиметься будь-що вийти з оточеного міста пішки у Бердянськ.
І коли от йдеш по двору, а там в кожному дворі по п'ять-десять могил. Якось так. Або йдеш так, нова пошта, і на, на неї надпись «Морг». І вже запах такий чуєш.
А у мене був тільки паспорт. Десь знайшов там, ну, до цього в приміщенні знайшов одежу якусь таку. У мене зір був поганий, розбили мені окуляри. Знайшов окуляри, ну такі товсті. Ну, дуже погано я в них бачив, але хоч щось я, я бачив. І за счет цього, через я пішов на блокпост, і за счет цього, можливо, мене пропустили. Що я ворогу показував, що от паспорт, я прямую додому. Їм головне було не казати, що ти йдеш там в Запоріжжя або Київ, бо людей пакували, зразу кудись увозили.
Через сорок кілометрів селище Мангуш і знову блокпост. Цього разу фільтрації було не уникнути, але цивільний одяг і тут врятував військового.
Блокпост був закритий, людей не пускали з Маріуполя до Бердянську.
Всіх тільки на Росію відправляли.
Да.
Туди
Тільки от бажаєш на Таганрог, будь ласка, ось машина є, хочеш там кудись.
автобуси, все тільки-тільки Крим или Ростов в ту сторону.
Мене пропустили, і наступні вісім годин я йшов пішки до рідного міста свого Бердянську. Я у перехожого спитав, можливо ли я зателефоную з вашого телефону. Зателефонував батькові, і через двадцять хвилин мої рідні приїхали, забрали мене з окраїни міста.
Звонок з невідомого телефона. Слова «пап, забери меня». Я забув і одіться, і так в чому був, так побіжав. Як для нормального батька це було тяжко, і коли була связь, в плюсики нам присилали смс-кою. І це, там, це, це саме, саме дорога смс-ка була. Кожне утро в сьому ранку дивитися, як літають самоліти і бомбять Маріуполь, і знаєш, що там твій син знаходиться. Ну, тяжело.
Військовий шлях батька Дмитра міг би і не розпочатися, якби одного дня Юрій ледь не втратив сина. В жовтні дві тисячі двадцять третього року він доєднався до лав морської охорони, аби тепер завжди бути поруч із сином.
Я як тільки виїхав, зразу ж сказав, давай до мене в частину, є місце, де, ну, рядом зі мною, будемо служити пліч-опліч.
Весь цей час на Дмитра чекала і дружина. На умовляння чоловіка негайно виїжджати з окупації дівчина відмовилася, бо знала, він повернеться.
Вона сказала: "Я буду тебе чекати". Я говорю: "Ну як чекати? Ми вже круг сто, сто кілометрова зона вокруг нас. Ми, ну, звідси живими не вийдемо". Бо я їй казав і наполягав, щоб вона ні в якому разі там не залишалась. Тим більше дівчина молода, гарна.
Повернувшись у Бердянськ, Дмитро одразу ж спробував разом з дружиною вийти з окупованого міста. І їм це вдалося. Через кілька місяців виїхали і батьки. На згадку про знищений Маріуполь у Дмитра залишилися страшні спогади та пара взуття.
Кросівки, в котрих я пройшов сімдесят кілометрів за дві доби, вони в мене <laughs> вдома храняться. Вони не схожі на кросівки, але я їх поки зберігаю. Вони, от в них є історія дуже тяжка.
А ще шеврон з написом рідного міста Бердянськ. Його Дмитро ніколи не знімає з плеча, адже впевнений, що одного дня його родина повернеться додому і точно знає, що зробить в першу чергу.
Я піду на своє море, незалежності це, це буде осінь, зима, літо або весна, я роздягнусь і піду покупаюся на своєму рідному морі. Люди мовчать, але вони чекають. Як на мою думку, вони не відказалися від України. Вони ждуть, чекають, коли, коли. Внутрі в них все є. От зараз є маленька дитина, заради якої є смисл жити і воювати, оберігати. Я все своє життя думав, що у мене буде дитина, я буду ходити з колискою на своїй приморській площі, гуляти з нею. Ну, якось трапилось, що гуляємо зовсім в іншому місці. Я хочу, щоб моя дитина росла, вчилася у вільній країні, а не там, де їй диктують те, що їй потрібно робити, яку віру їй відповідати, де їй працювати, в кого, за кого йти голосувати. Ми в Україні живемо в вільній країні. І це є для мене велика мотивація далі воювати, обороняти, служити, щоб моя дитина жила в вільній країні, не в незалежній країні.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.